Краса четвертої аналітики полягає ще в тому, що в ній по замовчуванню налаштоване відслідковування пошуку на сайті. Але є один момент, який потрібно обов'язково перевірити, особливо якщо ваш сайт зроблений на платформі Pro. В цьому відео ми з вами власне обговоримо цей момент. Я покажу, як відслідковується пошук на різних сайтах і врахуємо максимальну кількість моментів для того, щоб в вашій аналітиці відображався пошук на вашому сайті. Отож, щоб перевірити, які є налаштування пошуку в четвертій аналітиці, потрібно перейти в адміністратор, потоки даних, вибрати потік даних і перейти в розширену статистику. В розширеній статистиці є пункт «Пошук на сайті», він по замовчуванню увімкнений і потрібно подивитися розширені налаштування. По замовчуванню, власне, тут прописані 1, 2, 3, 4, 5 найпоширеніших ключів, які використовуються для пошуку на сайті. Що мається на увазі під ключами пошуку, зараз ми розглянемо. І тут варто пам'ятати, що кожен сайт, кожна окрема платформа, на якій зроблений сайт, може мати свій ключ. І, власне, вам зараз потрібно перейти буде на свій сайт і перевірити, чи той ключ, який у вас використовується для пошуку на сайті, є прописаний ось в цьому полі. І якщо немає, тоді його прописати. Я підготував для вас кілька сайтів на різних платформах. Ми зараз подивимося, чи кожна з платформ дотримується цього ключа. Якщо дотримується, то відповідно тут жодних змін не потрібно вносити. А якщо не дотримується, то відповідно цей ключ просто треба сюди дописати і у вас буде відслідковуватися пошук на сайті. Давайте подивимося на сайт якщо я правильно пригадую, це OpenCart. Так, це OpenCart. Шукаємо пошук на сайті і шукаємо будь-який запит. І дивимося, що в нас в стрічці браузера. У нас є ключ Search. Це ключ, ключ це є частина URL, після якого йде дорівнює і ваш пошуковий запит. OpenCart, дана версія використовує Search. Переходимо в аналітику. Search у нас є в ключах. Добре. Нічого, значить, для OpenCart, для даного сайту налаштовувати не потрібно. Далі перейдемо, у нас це Хорошоп. Тут ми пошукаємо теж товар.
Хорошоп використовує ключ пошуку Q. Переходимо в аналітику. Q в нас є, тому якщо у вас сайт Хорошоп і у вас теж є Q в пошуку, жодних налаштувань вам не потрібно змінювати, у вас все є. Добре. Теплик в нас зроблений на WordPress. Шукаємо товар. І в нас ключ це є буква S. Дивимося, у нас теж по замовчуванню є буква S, аналітика подбала і про букву S, тому якщо у вас ваш сайт на промі використовує букву S, то нічого змінювати не потрібно. Тут у нас Bitrix. Якщо ви ще не перейшли з Bitrix на іншу платформу, то теж перевірте, що у вас в пошуку. У нас в пошуку Q. Ми вже бачили, що в аналітиці це буква Є. Цей магазин зроблений на, зараз подивимось, на Magento. Дивимося, що Magento використовує для пошуку, теж букву Q. Як видно, Q найбільш популярніший ключ для пошуку. Так, далі в нас магазин зроблений на OKCMS. Шукаємо тут пошук. Знайшли. Шукаємо товар. Перевіряємо пошук. О, тут keyword. Тут же не Q, тут же інше слово, де ми аналітику перевіряємо. О, keyword також є, використовується. Значить, якщо OKCMS, в принципі, з великою ймовірністю жодних доналаштувань пошуку робити не потрібно. Тут у нас самописний сайт. Також пошук вводимо, буква S у нас вже перевіряли, значить є. В аналітиці налаштування і жодних налаштувань змінювати не треба, якщо ваш самописний сайт використовує один з тих ключів. І Prom. Давайте подивимося, що використовує Prom. Prom використовує пошуковий ключ Search Term. Скопіюємо його і перевіримо, чи він у нас є в цьому полі. Немає. Тому, якщо у вас сайт на промі, обов'язково перевірте ваш пошук. Скоріш за все, у вас пошуковий ключ теж буде Search Term, оскільки це є стандартна платформа і вона однакова для багатьох сайтів, які зроблені на промі. І тут потрібно через кому вставити ось цей search R і натиснути "Зберегти". Після того, як ви зробите налаштування ці, ви можете повернутися до перегляду звітів у реальному часі. Ось воно є ось тут. І задати пошук на своєму сайті. І побачити, чи з'являється подія. Давайте я ще раз введу будь-який запит. Штани, наприклад. Додали пошук, і в блоці "Кількість подій за параметром" в реальному часі у нас є View Search Result, вже хтось скористався пошуком 6 разів, але за рахунок того, що ми теж скористалися пошуком щойно, ця подія мала би змінитися на 7. О. На 7 змінилася і, скоріш за все, це зафіксувався наш пошук. Тому, якщо ваш сайт на промі, обов'язково перевірте відслідковування пошуку і додайте цей ключовий параметр в налаштування в розширеній статистиці. Якщо вам було це корисне відео, ставте лайк, будь ласка, під відео, для того, щоб воно краще показувалося в YouTube, а ми мали мотивацію записувати нові корисні відео для вас. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.